Плюс не віре в мінус, протилежність не закон, де рожеві діви лижуть цукор заборон, заливає стіни диким медом і вином, де рожеві діви лижуть цукор. Знаєте, ще хотілося дуже заспівати одну пісню. Заспівати, а не проблеяти, що я зараз роблю. Але, на жаль, ну, буває з усіма. Я хочу хоча б прочитати її зміст. Я думаю, що ви вже її чули. Пісня іронічно-сатирична. Є одне тільки місце, в якому мені соромно зі сцени казати одне слово, але його треба казати, бо ніяк по-іншому це не назвеш. Я думаю, ви зрозумієте, про яке я слово. Я просто, може, продекламую вам вірш. І після того поспіваємо ще, давайте там, «Червону руту», чи ні? А? Ну, щось ще поспіваємо таке з нормальних пісень. Будь ласка, дайте їсти, пустіть на сніданок. Я вивчу по-англійськи на про всяк випадок. Покращення життя реально доламало дах. В країні козаків щось давно не так. Тут з голими руками йдуть на автомати, життя за рідну землю готові віддати. Але на місці гетьмана кожен раз раптово опиняється 3-2 раз. А ще тут ні секунди не можуть бути без 500 відбірних верховних трутнів. Ні-ні, вони не з Марсу, вони свої. Сидять біля корита, гризять нулі. А ми гріємо ми ярмо. Ми гріємо ярмо, всі ми гріємо ярмо. Ніби в нашій стороні та в не нашому кіно грієм шиями ярмо. А на трибунах у моді вишиванки. Це точно у Львові тут знають уже. У них пани літають швейцарські банки. Не треба заглядати до пана в рот, йому тут можна все, він же патріот. Якби знайти нового, ну зовсім святого, ото б ми зажили, не чекали б нікого.
Але, на жаль, усі світила політики давно пішли в таксисти і двірники. А ми гріємо ярмо, ми гріємо ярмо. Всі ми гріємо ярмо. Ніби в нашій стороні та в не нашому кіно. Тупо грієм шиями ярмо. Я хочу, щоб ця пісня була з вигаданої реальності. Давайте зробимо так, щоб це було не про нас, окей? Ну і на сам кінець давайте заспіваємо. Де є тут пісенник? Зараз я щось виберу цікаве. А у Вишневому саду знаєте таку пісню? Тут треба так тягнути голосно. Ви знаєте акорди, ні? Давайте, заряджайте, ми її проспіваємо. Ви знаєте, чомусь дуже багато людей порівнюють Україну з вишневим садком. З країною садом, де все квітне, де все розквіта і тягнеться до сонця. Це так і є, і так буде завжди. Давайте проспіваємо про це пісню, окей? А? Не так співав хто? Давайте без Чизгара, а так, як воно має бути. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все.
А на очах бринить сльоза, чому розплетена коса?
А на очах бринить сльоза, коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я,
А на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я.
Спасибі, Львів.
Я думаю, що нам було класно, і спасибі за такий класний подарунок мені на день народження.
Я мав сказати дві речі. По-перше, це Даринка, привітайте з нею. А чому я з нею прийшов? Тому що я мусив, щоб ви її сфотографували на сцені з Тополею. Зробіть це, будь ласка, з Тарасом. Хто має фотоапарат? Я! Дякую, думаю, знайду фотографії десь в інтернеті. Тому що я колись мав необережність показати їй кліп Буду-Вуду. От, і тепер кожен день дубу-дубу, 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 та? І Даринка дуже любить цю пісню. Ні, я її тримав, все окей. От. Тому от хотів, щоб вона... Тримаю, тримаю, бачиш? Все окей. От. А друге, хотів сказати, що у Тараса сьогодні день народження. Тому ми обов'язково маємо ще заспівати з днем народження ням-ням. Знаєте цей ремейк? Давайте, хто це буде запівати? Давайте я спробую. З днем народження.
З днем народження, з днем народження,
Тарасе.
з днем народження.
Вітаємо Тарас Тополя, сьогодні день народження! Я не знав цього десь до обіду, і тим більше приємно, що на день народження Тарас приїхав до Львова. Дуже йому за це дякуємо.
Слухайте, ну це мені приємно приїжджати на день народження до Львова. Знаєте, пів країни їздить хоча б на один день до Львова. Так що вам спасибі, до наступних зустрічей, тримайтесь, у нас все буде так, як треба.
Дуже дякуємо, Тарас Тополя, вуличні співи.